Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні, друзі, готую двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року каналізаційну побудову установочку Вкліфт п'ятсот шістдесят дроб три F. Витащив з коробочки, щоб провірити цілісність, тому що все-таки ж новою поштою відправляю. Е, і поставити от серійний номер показую. Також треба було подивитися на приладі, провірити, записати гарантійний талончик. Іде, друзі, вона отак от в упаковочній коробочці. До неї йдуть патрубки, хомути, заглушка. Ну, для чого ця побутова каналізаційна установочка? Для перекачування, друзі, з побутових стічних водів, з туалетів, душових кабін, пральних машин, посудомоєчних, ну, як то так. От, буду її зараз запаковувати. Обдивилися, ціленька, гарненька. Е, Виробник, друзі, Китай. Китай заводський. Ми з ними працюємо вже дуже багато років. І їхня продукція дуже качественна. І всі покупці довольні. Що, друзі, всім миру, добра, тепла. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, ми завжди йдемо на зустріч. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Підперем, допоможемо, поторгуємося. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.